Вас вітає Рій Горбачівської гімназії.
Горицвіт!
Наш девіз:
Ми боремось, стараємось, всього добиваємось.
Доброго дня вам, низький вам уклін, здоров'я та злагоди зичимо всім, мирного неба, щасливої днини, добробуту, злагоду вашій родині.
Згадаємо славетну історію нині про славних синів, що жили на Вкраїні, про воїнів нинішніх славу та силу, яку ні роки, ні віки не згасили.
На острові, на Хортиці, за порогами Дніпра, там зійшла козацька слава для народного добра.
За честь і гідність України, за правду, за волю і добро вони боролися хвилини, їх кров лилася, як вино.
Мужньо наш народ боровся, за Хмельницький в нас знайшовся Дорошенко, Наливайко, і Полуботок, і Сірко. Всіх ворогів вони долали, завжди від лиха захищали.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, героїв У Н Р ми пам'ятаємо. Вони йшли в безліч білих піль, у бій, щоб не вернутися або здобути, і зупинилися на станції малій, де, де написом виднілась назва Крут.
Пройдуть роки, пройдуть десятиліття, та не зітреться пам'ять, бо жива і житиме повік в серцях народу, довічна вдячність воїнам УПА.
Небесна сотня, юнаки батьки, їх імена мені ніколи не забути. Вони ж за мене полягли, так як і ті, що захищали Крути.
Збройні сили України, слава, гордість, міцність країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно прийняли, як борг почесно.
Згадаю всіх я, ставши на коліна, життя своє віддав хто в бою, свою матір неньку країну, в скорботі голову свою схилю.
Хай лине всюди солов'їна, Всевишній неньку береже. Слава героям України, українське військо надміцне.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема Нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода зрушений, в Україні голодний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра.
Скажемо всім, ми скажемо дружно, хай буде мир, хай буде дружба. Ми відважні та сміливі, будемо старатися в кожному ділі.